Добрий раночок усім! З вами знову ваша вишивалка. Зараз ранок суботи. Я розділила трошки свої зйомки. В п'ятницю ввечері зняла минулий тиждень, в суботу почала з нового. Я до вас з великою, в принципі, кількістю можливих і ймовірних робіт, які фінішів, скоріш за все, що не буде. Ну, окрім, може, оце ці серця. Скоріш за все, що фінішів на цьому тижні не буде. Розповідаю, минулого тижня я доєдналася до гри Monopoly Cross від Юлії Казак в Telegram. І там по випадінню кубіка буде чотири кольори, які роботи треба відшивати. За, на наступний тиждень я вирішила собі поставити і з вами ось похвастатися зараз. На наступний тиждень я хочу а, серця взяти а, на червоному кольорі. Якщо він випаде, якщо випаде червоний колір, я буду вишивати серця. На даний час в мене вже випав синій колір. А це наша затишна ніч. Ось так. Прев'ю, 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 прев'ю. Прев'ю в нас отак. Ну, всі, в принципі, Нової Слободи затишну ніч знають. Я думаю, що всі знають. Так, наступне за зелений колір в мене буде відповідати Калібрі від Classic Design. Він зараз в такому стані, я не знаю, де в мене, де в мене прев'юшка. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що це за дизайн. Він достатньо популярний. От, не будемо сильно довго затягувати. І наступне, наш жовтий колір. В мене стоїть берегиня від Оланти. Ось така в мене красуня має бути берегиня від Оланти. На в'язницю в мене стоїть чоловіча вишиванка чорна червоними нитками. Ну, будемо мати надію, що у в'язницю я на цьому тижні на самих початках не потраплю. Коротко про ті е, Правила гри. Треба, викидаєш кубик, тобі випадає якийсь колір, який в тебе є в роботах, ну або там якісь прикольні такі поля. От. І е, ти маєш відшити на цій роботі, яка випала, який колір випав, маєш відшити щонайменше тисячі хрестиків, і в тебе на це як мінімум до, точніше, до двох тижнів. Я думаю, що я подивлюся, дивлячись на те, який в мене був важкий минулий тиждень, я буду дивитися по своєму настрою. Скоріш за все, що я буду все ж таки вишивати десь по тисячі і кидати наступні кубики, щоб якось просуватися по ігровому полю. От. А там далі будемо дивитися по настрою. Сподіваюся, що буде в мене все гаразд, що такий важкий <laughs> минулий тиждень залишився в минулому тижні. Ну нічого, ми маємо... Все, що нас не вбиває, все робить нас сильніше. Тож давайте будемо далі боротися, будемо далі насолоджуватися своїм життям, радіти тому, що сонце світить. Ну, зараз трава не зеленіє, зараз у нас трошки там подекуди є шматочки снігу в Миколаєві, бо холодно. Десь вночі може бути мінус десять. Ну, те, що я бачу по телефону, бо в мене якось немає термометра на будинку. <clears throat> От. Тож зустрінемося з вами через тиждень. Дякую, що мене дивитеся, дякую, що на мене підписуєтеся, дякую, що чекаєте мої відео. Це мені дуже цінно. До зустрічі! Ну що, шановне панство, добрий вам вечір. Ну, в мене щонайменш вечір. Я прийшла до вас звіт, зі звітом за цей тиждень. І що я вам маю сказати? Я вам маю сказати, що, в принципі, все не так погано, як могло б мені від початку здаватися. Саме найперше ви зараз бачите у себе на екрані мою вишиванку, точніше, не мою вишиванку, це майбутня чоловікова вишиванка. Ну, я до неї дійшла, дійшла завдяки грі в монополії з Юлією Козак. Я потрапила в, у в'язницю. І для проходження цього пунктика ігрового треба було вишити, треба було обрати від самого початку процес, який мені важче всього дається. Я вам вже пояснювала, чому він мене важче всього дається.
Через чорну основу, і я досі, я вже і лампу підставляю, і підстелюю, мені це нічого не допомагає. От щось в мене трошки в цьому питанні важко йде. Вишивати при денному світлі, на жаль, я не маю змоги, бо якось в мене неправильно побудований, походу, будинок. <laughs> У нас нема просто денного світла як такого нормального, тому якось отак відбувається. Може, трошки пізніше я подивлюся та влітку буду виходити на балкон взагалі, ну там, там будемо далі дивитися. Не про те. Потрапила я в в'язницю, для того, щоб звідти вийти, мені треба було вишити щонайменше тисячу хрестиків. На цій роботі я за цей тиждень вишила тисячу тридцять шість з половиною. Це схема із книжки Лідії Бебешко, але я її переводила в електронку. Все, що я перевела в електронку, воно все промальовано бекстічем, тому я можу приблизно і сказати, що в мене виходить по марафону. Загалом, по марафону того, що я перенабрала, тут я горловинку трошки закруглювала, тому там не повні ромби. Ну, я буду доходити, я покажу. У мене має вийти більше сімнадцяти тисяч. <clears throat> На даний час в мене вишито шістдесят дев'ять і двадцять три відсотки. Так що вона все ж таки рухається. Йдемо далі. Далі, в самому початку гри, я потрапила на синій колір, а за синій колір в мене відповідає отака от гарненька моя... Ой, вибачайте. Гарненька отака от моя робота. Затишна ніч від Нової Слободи. Щось вона в мене трошки підпросіла. Ну, щось, щось підпросіло. Не знаю, що таке. Щось підпросіло. От, е, випав мені синій колір тільки один раз. Вишила я на ньому тисячу три хрестика. На початку тижня це було три відсотки. І зараз у мене вже п'ять і п'ять відсотків. Чесно, хотіла піти, коли вишивала цю роботу, я хотіла піти, як дуже часто я вишиваю, я останнім часом лінкуюся перезакріплюватися. Тому е, саме найліпший варіант я для себе знайшла — це відшивати ті кольори, яких найменше, потрошку, потрошку, потрошку доходити до тих, яких саме найбільше. Поясню чому. Ті кольори, які, наприклад, там вісім хрестиків, але там, ну, чотири тут і чотири тут. І отут у тебе буде висіти отака довга-довга протяжка, вона потім зашиється наступними хрестиками, яких буде більше. І тому більш-менш у кінці роботи, ну, протяжки будуть, вони будуть видкі, але не буде висіти прямо соплями. Я собі так знайшла, мені так дуже подобається. Взагалі я дуже довгий час була за ідеальну виворітку, а потім зрозуміла, що це хаває сильно багато мого часу. Але в цій роботі в мене так не вийшло зробити. Поясню чому. Тому що ем, тут якось так ці маленькі хрестики, вони знаходяться десь отут, десь отут, десь іще щось, і мені відрахувати я вже побоююсь помилитися. Тому все ж таки вирішила я шити чорний колір. Чорного кольору тут дуже багато, і він створює певний скелет цієї картини. Вийде отак, буде чорним кольором хоча б якийсь накиданий скелет, хоча б якусь частину, щоб можна було до чого, від чогось від, відраховуватись, а не просто в чистому полі починати. І може тоді повернуся до свого звичного режиму. А може я вишью просто саме найбільший чорний колір і вже потім після цього найбільшого кольору буду вишивати одиночки манені. От. Мені подобається. Вона... Мені чогось в цей тиждень вона йшла важкувасто. Я помилялася дуже багато. Як я кажу, просто був не час її. Хоча мені дуже подобається сама по собі і дизайн, картинка, і логічно всі кольори розставлені, нема там якихось страшних, сильно страшних блендів та чвертей, хрестиків і ще чогось. Ну, класна робота. Ну, щось на цьому тижні я пере... Оце, до речі, я буду ще і випарувати. Я неправильно тут порахувала, і треба буде і оце випарати. Це отут чому кусочки висять, тому що я трошки повипарувала пару хрестиків, щоб не випарувати усе. От. І залишила, зашью просто наступними хрестиками. Помилялася просто на кожному кроці. Не знаю, щось мені хтось почаклував в той час, скоріш за все. Тим не менш, тисяча три хрестика, вона просунулася через те, що такі зашивки, воно дуже видно результат, як вона просунулася, тому я задоволена. Випаде знову синій колір, я буду дуже щаслива і рада вишивати далі цю роботу. На кожен колір в мене не по одній роботі обрано, <clears throat> я забула уточнити, по-моєму, я по чотири чи по п'ять брала робіт. Але на даний час, так як я дуже хочу бачити скоріше свої фініші, я буду обирати ті роботи, які е, Ну, я оберу якусь певну роботу і буду її тягнути. Як я її зафінішую, тоді буду брати інший, ну, іншу роботу з цього кольору. Якось так. Ну, поки не набридне, звісно, тут таке творчість є творчість. От. Далі, що я вам хочу показати, я потрапила двічі на жовтий колір. Кожен колір ти можеш пройти тоді, коли вишиєш тисячу хрестиків. Не довше, ніж за два тижні. <clears throat> На жовтому кольорі в мене була оця красуня. Берегиня, або як я її називаю, україночка. На ній я нашила дві тисячі сто вісімнадцять з половиною по марафону. <clears throat> Було тридцять сім відсотків, стало сорок два і дев'яносто три відсотки. Якщо чесно, я щось так думала, що вона в мені випаде іще раз, або просто дошити до п'ятдесяти відсотків, а потім кидати кубик. Ну, щось мене чорт дьорнув, і якраз після цього я в в'язницю попала. <clears throat> Мабуть, покарали мене за лінь. От. Е, так що, отак, класно просунулася і, чесно кажучи, останній раз, коли я її вишивала, вона мені туго йшла. Оці розквіт оцих от квіточок, він трошки мене вбиває, бо закріпитися важко по три, по чотири хрестики. Протяжку робити дуже страшно, хоча зробила вже, вже робила протяжки, робила і тут поверху протяжки, ну тільки бачите, ну там світленька протяжка, там дуже світленька протяжка, світло-жовта, я маю надію, що вона в мене, ну, зашиється, не буде її видко. Я роблю протяжки як поверху, так і понизу. Для мене не, не складає проблем. Е- і велика кількість білого. Іначе основа контрастна для білого, іначе все. Ну, я чомусь, в принципі, не люблю вишивати білий кольор. Для мене він якийсь важкий у сприйнятті. Так, я полюбляю білий кольор, в мене багато білого одягу. Я ношу з задоволенням і ніколи не боюся, що його треба буде прати після першого ж одягання. Це не проблема, пральні машинки існують. Ну, а з вишивкою чомусь в мене не стається. Білого тут потім є світло-сірий, сірий і темно-сірий. І отут все це. По-моєму, якщо мені пам'ять не зраджує, білого кольору тут має бути більше трьох тисяч хрестиків. Я вам щас навіть скажу, скільки. І це для мене дуже багато і дуже важко. І я вже розраджую. Ну, на даний час мені залишилося ще білого кольору дві тисячі триста. О.
Я все ж таки, я собі розраджую трошку роботу, тут взяла зеленим, тут потім знову повернулася там світло-сиреньким повишивала, потім знову зеленим, потім біленький трошки повишивала. Як ви можете е, побачити, в мене додався бісер, в мене додався бекстіч, в мене додалися оці стрічки. Наступним етапом, до речі, вона мені сьогодні випала, знову жовтий колір в мене випав. Наступним етапом я буду зашивати отут, для того, щоб спокійно закінчити вже цей край і прокрутити трошки. Бо мені вже тут стрічечки хочеться повишивати, подивитися, як воно буде цікаво. Ну, я ж кажу, перебігати з одного боку на інший бік, бо я, якщо просто брати і зашивати одним кольором, я, я не ладна буду це вишивати. Я більше хочу сказати, хто мене дивився раніше, всі чули і знають, що в мене є одна єдина робота, яку я вишила двічі, це в мене шишки Мілхіл на ялинку. І то просто тому, що мені дуже сильно хотілося їх парну. Мені однотонна, геть зовсім однотонна робота, вона мене вбиває, да? Каже та людина, яка вишиває хрестиком тільки. Ну, я вишиваю не тільки хрестиком, чому і мені подобаються роботи в поєднанні бісер з хрестиком. Ну, якось так. Важко вона мені е, тоді йшла. Цього разу якось так веселенько. Плюс тут виходить, що в мене вже з'явилися такі пункти, які просто я можу не дивитися в схему, бах і зашила одним кольором, бах і зашила одним кольором. А от з білим треба буде щось робити. Я буду, я подумаю, скоріш за все, що я навіть не, не, не білий отут спочатку почну, а позакінчую всі квіточки, щоб потім по виворітці білим зашивати протяжечки, щоб було охайненько. І що, дівчатка, в мене ж сьогодні двадцять восьме лютого. А це означає що? А це означає, що я вишила чергову область для карти. Сьогодні в мене з'явилася Івано-Франківська область. Я обожнюю Івано-Франківську область. Там, ну, там природа нереальна, там мої куми, які мені маненю похрестили, ми там похрестили дитинку. Ну, коротше, і я обожнюю Івано-Франківську область, і сьогодні якось так сталося, що я трошки не встигала по часу. Не зрозуміла, що мені треба брати щось таке маленьке, легеньке із областей.
Бо м- Львівська область у нас шістсот з копійками була ем, бісеринок. А Івано-Франківська область у нас була двісті вісімдесят чотири бісеринки. Отак потрошку-потрошку моя карта доростає. І як я казала в минулих відео, я планую, що до кінця року вона в мене з'явиться. Тобто я вишиваю по одній області п'ятнадцятого числа і в кінці місяця, ну або тридцятого. Якщо тридцять один день, то тридцятого, якщо он, як цього місяця двадцять вісім, он двадцять восьмого я вишила сьогодні Івано-Франківську область. Вишивала я трошки, та не, навіть не трошки, я вишивала не по порядку взагалі геть. Я від самого початку почала з першої області, з Волинської. Потім чомусь я вирішила, що мені треба Тернопільську вишити. Я згадала, чому я так вирішила. Бо в мене в органайзері був насипаний отакого, ну, отаких кольорів бісер. Тому я вирішила його вишити. Потім згадала, це тридцятого січня, п'ятнадцятого лютого мені сильно захотілося вишити Львівську область, бо тут такі гарні блакитні кольори були. Ну, а сьогодні Івано-Франківську, бо я, я ж кажу, що я трошки не встигала е, закінчити те, що, щоб вийти по монополії зі в'язниці. Я хотіла сьогодні вже закрити це все питання. І закрити з вами питання, і закрити з тою грою питання, і отримати наступний колір. Тож, якось отак. Е, що в мене виходить в ітогі, у висновку, навіть отак правильніше казати. За цей вишивальний тиждень я вишила чотири тисячі чотириста сорок два хрестики. Ну, або по марафону, як там кому подобається більше казати. Вишила, з одного боку вишила більше, бо сиділа вдома, ми сильно прихворіли. З іншого боку, вишила не настільки багато, як хотілося би, тому що в мене була температура більше тридцяти дев'яти. Я дуже давно такого в себе не бачила. От, і я серйозно, я відчувала, що наче мала б втратити свідомість. Я, ну, злякалася достатньо сильно. Хоча, по факту, просто звичайний якийсь вірус, от такий от він дивний. Це не повторювалося більше, але в той день в мене серйозно просіла вся робота. Ну і звісно, що настрій був такий собі. Плюс, коли малеча хворіє, всі дівчатка, у кого є дітки, розуміють, то навіть ті, хто, у кого немає діточок, теж спокійно зможуть зрозуміти. Дитинка не може пояснити, що в неї болить, що її турбує, і, і все. І, і, ну, тобі просто по-людськи шкода.
От. І ти не можеш зрозуміти, як їй допомогти. І пояснити, що треба трошки перетерпіти, це теж, ну, ще замалий вік в нас. О, тому якось так. Тиждень з одного боку складний був для мене, з іншого боку, мені сподобався результат. За місяць, так як я собі планувала, щоб встигнути усі свої довгобуди, я мала б вишивати там щось біля шестисот хрестиків на день, але знову ж таки, тільки своїх довгобудів. Ну, я ж то не порахувала навіть цю карту банально. От, приблизно я прикинула, в мене не завжди виходить шістсот, може вийти двісті, а на наступний день вийде тисяча. Тому я вже поставила собі е, планку, що за місяць я маю вишити вісімнадцять тисяч триста. Так от, дівчата, це було дуже смішно. Я не влізла в свою норму на дванадцять хрестиків. Я зараз готувалася до виходу до вас, рахую і розумію, що, ну, блін, ну це просто треба мати таку вдачу. Я за лютий вишила вісімнадцять тисяч двісті вісімдесят вісім. Якщо згадувати, що лютий у нас коротший, ніж всі інші місяці, то, в принципі, я собою задоволена. Я, я взагалі собою задоволена. Молодець. Хто себе не похвалить, як сама. От. Так що бажаю вам теж натхнення і досягати своїх цілей. Не засмучуватись, якщо вони одразу не підкоряються, збиратися силами і продовжувати далі. І все обов'язково вийде як не з другого, то з третього разу так то точно. Повірте мені, я то точно знаю. Тож, бажаю вам тихих ночей, висипайтесь, будь ласочка, і щоб посмішка не зникала з вашого обличчя. До зустрічі!